Привіт всім! Читаю, що тут мені повідомлення якісь йшли. Сьогодні на огляді така машинка Renault Clio. Чи дехто називає Renault Clio. Як кому більше подобається, ніхто не винуватий, що французи пишуть <laughs> зовсім по-іншому, ніж називається їхня фірма. Ну, це вже таке. Дуже ходова машинка, тим, що вона і недорога. Віддається машина ця за 1900 євро. Вона має коробку автомат. Це 2003 рік. 1,4 двигун, навіть для розмитнення в Україну підходить. Ну, але більшість людей шукають таку машину тут, в Європі, щоб на ній їздити. Вона економічна, вона має малий податок, та й люди тут отримують допомогу, і коли взяти дорогу машину, то може не сподобатись джоб-центру, і <laughs> тоді будуть проблеми з невиплатами допомоги. То краще взяти таку дешевеньку машину, жодних понтів, нікого тут не здивуєш ніякими лімузинами, це не Україна і не будь-яка інша країна бувшого совка. Зараз я покажу вам неї. Вона має пару недоліків. Це машина з одного хазяїна. Так, нічого себе, за що? За що? За те, що це автомат, народ. Ви просто спробуйте пошукати машину автомат. Рено, до речі, це дуже і дуже в використанні, в обслуговуванні дешева машина на сьогодні. Колись боялися, що Рено, дорогі запчастини. От, а зараз ніхто вже не боїться. На Рено запчастини оригінальні, на сервісі оригінальному дешевше коштують, ніж підробні на той же Volkswagen. Хоча Volkswagen це переводиться Volks народ і Wagen автомобіль, народний автомобіль. Так от, на сьогодні народний автомобіль набагато дорожче обслуговувати, ніж Рено. Ну, тим більше Рено Кліо, малюшок отакий. Є тут дефекти отакі трохи.
Вони рівняються від граду. Пошкодження тут раз, два, три, чотири, п'ять пунктів на даху. І тут раз, два, три, чотири пункти. Чотири ніби на капоті. От, скло не сколяне ніде, немає сколів. До речі, Кліо в 2003 році 100%, 100% вона як не ложона, цинкований кузов має. Да, отут на дверях також є сліди граду. Так, ну так більш-менш нічого я і не бачу. Більш ні, от тут ще є невеличка коцка. Іржі практично немає, ніхто тут нічого не ремонтував. Зараз покажу ще тут. На лючку тут сколено є. Лючок пластмасовий. Так, тут я показував. І отут вона була колись притулена і отак неї злегка. Ну, це не притулена, це так, прижата. От. На алюмінієвих дисках резина. Зараз можу показати, скільки має резина. Десь є в кишені прилад для заміру. Опа. 7, 7,2. Тоновані має шиби. Отакий салон. 140 пробігу. Ну, але пробіг це по місту пробіг, тому хоч один хазяїн. До речі, бензинові машини, вони всі в основному беруться, щоб їздити на короткі дистанції. Це свого роду економія. Той, хто не їздить далеко, не наїжджає великі кілометри, бере завжди машину бензинову. І на їй виходить дешевше, тому що річний податок дешевший на бензинові автомобілі. Ну, така вона. От сидіння вже протерте. Кермо. Старший їздив, може, не одівав, але в основному одівають всі. Кермо, не кермо, а цей ремінь виглядає непогано.
Питають, скільки має коштувати Clio 3. Ну це ж легко подивитися, заходити в мобіле, але, блін. Йо-майо, Starlink щось підводить. Що ж це за інтернет такий? Ну просто шок. Не буду через Starlink. Далі з звичайним інтернетом будемо знімати. Starlink. Може, з-за того, що погода така хмарно дуже. Отаке кермо, бачите, не good. Повитерте, тут шкірою обшите кермо. Оце є машина, яка їздила по місту. Ну і відповідно пробіг у неї невеликий. Там 100, 150 тисяч. 149 тисяч пробігу. Ні, вже 150. Вон він. Пробіг 150 тисяч. Купувала ще було 149, а тепер вже 150. Ну, не є вбита вона, але і не ідеальна далеко. Машина на свої гроші. 1900 євро – це такі гроші за цю машину в автоматі, за які дуже і дуже часто люди шукають. Тому, якщо ви не в курсі цін по такій машині, то подивіться в мобіле, Autoscout 24, Kleinanzeigen. Ну, хоча там багато є липових оголошень від шахраїв, то надивившись таких оголошень, можете собі уявити, що машина набагато така дешевша. Коротше кажучи, той, хто шукав, той знає реальну ціну такої машини. І знає, що взяти її не так легко. І хто дружині хоче взяти машину, на якій треба вчитися їздити, то нічого тут не треба обслуговувати. Повністю обслужена машина, жодних проблем немає, тільки їздити. І техогляд ще на неї дійсний. Коротше кажучи, можна брати, їздити як для Європи, так і для України розмитнювати також. Це дешева машина в розмитненні.
Задні склопіднімачі на веслах, передні у нас електричні, можна відключати бокову подушку безпеки, автоматична коробка передач. До речі, працює правильно вона, не клює. Зараз я заведу неї. Я просто відео роблю, тому що люди, ти робиш тільки на дорогі машини. Ну, не тільки. Вон, до речі, є Audi Q5. Така от машинка в класному стані. Квадро вона, автомат коробка, ну, але не працює та автомат коробка. Також може когось зацікавить така машина. І, до речі, може бути зовсім і невелика проблема у неї, тому що вона навіть коли на паркінг ставиш, якщо не вижати парковочний цей кнопку, не нажати, то вона котиться. Це були вже такі коробки і, можливо, невелика проблема, але то невідомо. Бачите, підложив навіть бруківку, щоб не котилась. Тому що коробка не вмикається ніякі передачі. Ось така от машина. Ціну зараз подивлюсь до віддачі. На дисках, на резині зимовій, майже новій. Ну, по екстрасах краще показати, кому потрібно, відразу все воно зрозуміло. Розсусолювати набагато довше, ніж показати оті кнопочки, і все буде зрозуміло тому, хто цікавиться даним автомобілем. Це огляд для продажу, тому достатньо людям, які шукають машину, показати кнопочки, і все буде зрозуміло.
Так, задньої кліми немає. От. Машина повністю ціла, не мальована, не перемальована, вірніше, нічого. От. Така машина. Не ганяла, не побита, нічого. От, ну, вертаємося до Clio, заведу Clio. Да, Audi прекрасно працює, Q5 заводиться, все норм. Зараз подивлюся, в мене записана ціна до віддачі. Так. Audi Q5 це буде кінець 2010 року, 293 пробігу, 2-літрова TDI 125 кВт і 8400 на віддачу. Заявлено, що в неї зчеплення, ну той, хто нам продавав, казав, що це зчеплення. Тут цілком можливо, що зчеплення повністю, ну, нема зчеплення, тому що вона от котиться назад, котиться. Цілком можливо, що її десь там на сервісі дивились, нам так сказали. Ну, але по факту не включаються передачі і котиться вона взад, поставивши її на паркінг. От. Якщо зчеплення буде, дешевший ремонт, ну це як кому. Є інформація, а кому потрібна машина, то інформацію обробить. Або позвоните, і я окремо покажу детальніше. От. Така машинка. Моторчик робить дуже класно, це 16 клапанів. Моторчик. Зараз відкрию. Зараз. Ну, мотор робить непогано. Трошечки ремінь генератора сюрчить. Ну це тому, що вона не заряджена. Мінявся ремінь. Не видно.
Не видно, треба сервісно дивитися. Ну, але мінявся. Як я вже казав, одна рука у машини, і вона постійно обслуговувалась, повністю сервісована машина. Іржі ніде немає під капотом, от єдине, це, ну, це бляшка та, що прикручується. Капот, все повністю, ніде нічого. Цинкований кузов у цієї машини. Тосол спокійний, патрубки не дує, кліма працює, все нормально. Іржі ніде немає, взагалі немає ніде. Навіть мінімально немає. Ну, от така машина. Якщо когось зацікавить, чи Q5, чи ця машина, можу показати більш детально. Показники товщиноміра, в принципі, можна було б і зараз. Ну, ця машина не красилась, я її щупав. А ця Clio, ну, якщо там десь щось і красилось, то <laughs> не страшно, я думаю. Бита не була вона, всі зазори рівні. Все нормально. Диски не почухрані, диски алюмінієві. В хорошому стані. От. Буду показувати надалі всі автомобілі, всі нові наші пропозиції. Буде свіжий підвоз. Та зараз є там Шкода, ще Фабія. Тільки но під'їхала, але вже не поїду. У нас тут 200 метрів звідси, 150 стоянка машин, і неї ще там тільки вигружають. От, завтра покажу. Шкода Фабія дешевенька, ну, але вона не свіжа теж. Підписуйтесь на канал, якщо цікавлять вас автомобілі в Німеччині. Це Баварія, Бад Боклет 97 708 індекс, якщо когось щось зацікавить. Між Франкфуртом і Нюрнбергом посередині, якщо на карту дивитися, під Фулдою 50 кілометрів знаходимось. HechAutomobileGmbH. Посилання є в описі відео. Подивитись, якщо буде потрібно, інші наші пропозиції.
Тому буду закінчувати. На все добре. До наступних відео. Слава Україні! Смерть найогиднішим гидотним москалям, щоб вони подохли, щоб вони виздихали всі тварі. Чмиримо їх, допомагаємо ЗСУ, чим можемо, приближуємо, чим кожен зможе до перемоги. До наступних відео.